За умовами реформи з кожним сімейним лікарем працюватимуть дві медичних сестри. Як і лікарі, вони мають бути відповідно підготовленими, адже коло їх обов'язків суттєво розширюється. Наразі триває підготовка молодшого медичного персоналу, навчають медсестер у обласному комунальному закладі Криворізьке училище підвищення кваліфікації та підготовки молодших медичних та фармацевтичних спеціалістів.
Э, Что касается самой программы семейных, подготовки семейных сестер, она э, предусматривает как цикл специализации трехмесячный, так и цикл удосконаления, который, усовершенствования, который длится один месяц. Естественно, прежде всего предшествует э, любой подготовке специализация, и не менее чем через пять лет под- э, повышение квалификации в течение одного месяца.
Протягом трьох місяців медсестри вивчають теоретичні курси та набувають нових практичних навичок у понад сорока медичних закладах міста та області.
Кроме таких фундаментальных разделов подготовки, как организационные основы работы семейной сестры, вклю- включаются туда наиболее такие обширные программы по терапии, педиатрии, хирургии, акушерству, гинекологии, инфекционных болезням, неотложной медицинской помощи. А далее идут еще множество других э, небольших по объему дисциплин, но не менее важных. Сюда входят и психиатрические, и наркологические заболевания, офтальмологические, отоларингологические, кожно-венерические болезни, э, без сомнения, там и медицинская статистика, инфекционный контроль, и биоэтика, и психология.
В училищі на медсестер загальної практики навчаються декілька груп. Як зазначають викладачі, в тих, хто готується працювати за нових умов реформованої медицини, і результати іспитів вищі, і підхід до навчання зовсім інший. Є стимули і бажання отримати якісні знання.
С первого дня я почувствовала, что очень интересно, э, много нового узнаешь и очень широкий э, кругозор, потому что это не одна специ- специализация, а все это и взрослые, и дети, и э, пожилого возраста люди, и все заболевания. Если на мой взгляд, то как бы я работала с доктором, с педиатром, а сейчас я вижу, что даются такие знания, что медсестра должна сама оценить состояние больного и принять решение.
Сімейна медсестра повинна досконало володіти методиками підготовки до класичних методів обстеження, бути добрим психологом у розв'язанні сімейних проблем, популяризатором здорового способу життя.
Интересно, много, ну, я же говорю, разных преподавателей, разные, каждый специальность свою преподает. Ну, много по психологии нам рассказали, э, рассказывали всего, как бы, как правильно, что делать, как правильный подход нужно. Медицинский процесс нам рассказывали, как бы медсестра в семейной медицине. Ну, надеемся, будем лучше, намного лучше, чем было с- до сегодняшнего дня.
Кривому Рогу пощастило, місто має Криворізьке училище підвищення кваліфікації та підготовки молодших медичних та фармацевтичних спеціалістів, тож здатне задовольнити потреби у перепідготовці медсестер не лише для міста, а й для області. Училище має для цього і сучасну матеріально-технічну базу, і кадрові можливості. Так, у дві тисячі одинадцятому році за замовленням медзакладів тут же підготували сімдесят шість медсестер загальної практики. У дві тисячі дванадцятому планується ще сто дев'яносто спеціалістів.